Прийдуть дуже цікаві автомобілі, а точніше один автомобіль мій. Це емочний ікс п'ять з маленьким пробігом там до ста тисяч міль. Сімка і ще один ікс п'ять. Іди до татуся, іди до татуся, давай. В М-пакеті сімсот сорок. База, база, це чайка, це чайка, як чуєте, буду з'їжджати. Підготуйте злітну смугу. Коли я навіть нічого не хочу говорити. Просто нічого не хочу говорити. Давайте поговоримо краще про ці машинки. Зараз ми з'їдемо. Це ікс п'ять для клієнта робився. Ключі перевізника. Нічого, зараз візьмемо, хлопці. Приземлення пройшло успішно. Місія виконана. Так, красуня моя. Розпаковка автомобілів С Ш А. Друзі, до нас сьогодні приїхала сімсот сорок і два ікс п'ять. Один на М-пакеті, другий просто F-очний, але на дуже гарному заряді. Ви зараз самі все побачите. Що розпочинаємо? Давайте з цього білого ікс п'ять почнемо. Машинка у нас дві тисячі чотирнадцятого року, на таких гарних дев'ятнадцятих дисках, біксенонові фари. Абсолютно ціла, була куплена на дилерському аукціоні. У нас тут немає триста шістдесят камери, тут ще непонятно якийсь... А, парктронік випав, він там є всередині. Снаружки не дуже сильна вона, звісно, але тут ось так, типу, хтось засверлив. Бля, перший раз бачу, що так хтось його робив. Але ми бачили на аукціоні, клієнт все знав. Безключові доступи, звісно, сліпих зон немає. Пропоную переходити всередину і подивитися. Ну ти, сука, ебучий, нахуй. Бля, де, сука, понароджу, нахуй, дебілів. Салончик тут шикарний, максимальна шкіра, напа. Блін, на дотик дуже приємна. Шкірою також затягнута повністю вся торпедо. Також у нас є проекція на скло. Тому, напевно, вони її не хотіли міняти, тому що це не дешеве задоволення. Також преміальна музика Harman Kardon. Вентиляція сидінь, підігріви сидінь, ламаючі сидіння, тобто максимальні, які можуть бути на F-серії. Два ключі прийшло і два ключі в гарному стані. Сидіння, як ви бачите, теж не зачухані, дуже бережно відносилися до автомобіля. сто сімдесят одна тисяча миль пробігу, але ніякого стороннього звуку немає, грохотання ципків також немає. Клієнт буде задоволений, що таких нюансів немає. Тут немає що додати, така ж панорама, світла у нас стеля, але низ весь чорний, що дуже практично. Карти не зачухані, немає ніяких, скажімо, пошкоджень карт, бо американці люблять, вони, ну, скажімо так, шістдесят відсотків них взагалі не дуже бережно відносяться до автомобілів. Стан, як ви бачите, доволі гарний, така мультимедіа.
Не знаю, чи вона штатна, просто понт, як на мене. Хіба що дитина їде, якісь мультики її включили, і вона собі дивиться. Перфорована тут шкіра. Позаду, на жаль, немає ні чотирьохзонного клімат-контролю, ні підігрівів. Також тут немає, зато максимальний салон. Також е, наушники є, ось одна пара і друга пара. Підлокітник. В принципі, наразі все. Все працює, акумулятор не розряджений, що не може мене радувати. Тут ви бачите, домкрат, прикинь, он є, пожалуйста. Він приїхав. Це прикольно дуже. Я не знаю чому, але всі клієнти завжди, а шторка там є? А, нема шторки, блядь. Не торгуємо цією машиною, <laughs> не торгуємо її. Не знаю, чому так, але вона тут є, так що все добре. Ми, в принципі, закінчили з цим ікс п'ять. Гарний автомобіль, як на мене. Переходимо далі. Тут у нас дуже гарний автомобіль, маленький пробіг, сто тисяч миль, емочний пакет у нас тут оригінальний, і салон тут теж заряджений. Що, почали ми з багажнику зразу, давайте глянемо. Тут немає шторочки, але зато завжди приїжджають перехідник під заправки. Я так розумію, в Америці багато і старого зразка, і нового. Тому, в принципі, в кожній машині ми це зможемо знайти. Розширені арки, машина абсолютно ціленька, теж купувалась на дилерському аукціоні, без підфарбовання, наскільки я пам'ятаю. Також у нас тут є дотяжки. Салончик шикарно виглядає. Давайте перейдемо на передню частину і подивимося, що там. Бачите, у нас тут диски. Машина була на дальній дистанції, скоріше за все, тому що колів на дисках немає. Максимально у нас тут освіщення. Що тут ще можна додати? Full фари, це дуже класно. триста шістдесят камери, сколів майже немає на капоті. Салончик нас зустрічає знову ж таки максимальними сидіння, ламаючіся сидіння в гарному стані. Такі вони... А, фу, хорошо. Ніяких дирочок немає. Тут дирочки тільки є для вентиляції, підігрів. Все комфортно, все круто. Допоміжні системи, сліпі зони, преміальна музика, Harman Kardon, чорна стеля, емочне кермо, звісно. І знову ж таки два ключі. У нас машини приїхали, оці всі три автомобіля, забігаючи наперед, ви бачили, там є два ключі, тут два ключі і там два ключі. Я бачу, ми останнім часом ламаємо стереотипи, що з Америки приїжджають автомобілі з одним ключем, а у нас завжди по два. Це дуже приємно. Проекція на скло також тут присутня. Лобове скло без дефектів, абсолютно. Йдемо назад, дивимося, що там. Рам дві тисячі двадцять першого року. Наклейка. Що ми собі забаримо. Дивіться, все дуже гарно. Це вже зачухали при транспортуванні. Ви бачите, є сонцезахисна сіточка. Це, це класно. У мене маленька дитина, Емілія, і я полюбляю, коли в автомобілів є сонцезахисні сітки. Також ми бачимо такий підлокітник, тут навіть з бардачком маленьким. Ви таке бачили? Я не бачив перший раз.
Зазвичай тут тільки йдуть під, під стакани. Тут також у нас є підігріви і чотирьохзонний клімат-контроль. Максимальний фул. І по ціні. Зразу же перейду для ціни. Той автомобіль під ключ двадцять два і п'ять, там двадцять два і п'ять, двадцять два і вісім, по-моєму, він став. Цей двадцять шість з половиною тисяч доларів. Фіксована ціна, автомобіль купили у дорозі. Слідкуйте за цим, обов'язково підписуйтесь на мої соцмережі, особливо на Інстаграм і на Телеграм. Там постійно публікуються автомобілі, які я купую для клієнтів, які я купую особисто для себе, які я беру на продаж. В Телеграмі також публікуються варіанти автомобілів, які ми будемо купувати у майбутньому. І, і на нашу думку, вони цікаво можуть піти. В принципі, по цьому автомобілю ми теж пробіглися. Тепер переходимо до моєї машинки сімсот сорокової в М-пакеті. І так, сімсот сорокова. Вона на М-пакеті, дві тисячі двадцятий рік, дев'ятнадцятий по кузову. Машинка на триста шістдесят камерах, на адаптивних ледах, е, на... Бля, тут пакет просто космос. Колір, я навіть забув, як він називається. Там Arctic, Silver, там ще куча мільйон слів. Коротше, кастрюлька по-старому, але воно не виглядає як кастрюлька, це реально якийсь новий сірий колір. Подивіться на ці рішоточки. Сімерка в М-пакеті і сімерка без М-пакета. Це зовсім різні автомобілі. В принципі, як і завжди, люба з них, як на мене. Емочні класні диски. Ці, блядь, іменно ці диски мені дуже подобаються. Тому я, в принципі, її купив. Дивіться. Звісно, є дотяжечки. Трошки далі. Оп. сімсот сорокова. Звісно, є безключові доступи абсолютно всього. Звісно, тут є сліпі зони, триста шістдесят камер, я вам вже говорив, куча там е- допоміжних систем. Ключі від сімерочки. Так як я і говорив, два ключа. Ось ми бачимо їх. Комфортне відкривання ногою. Нащо я два рази це зробив? Можна другий раз ще раз провести, і вона буде знову відкриватися. Як ви бачите, супер, там собі взяв. Раз. Оп, на базі. Оп, закрив. Прикольно, вартовський, прикинь, акумулятор. B M W, отак от. І закривається вона точно так же комфортно. Ці рестайлові фари, ну, як на мене, виглядають просто космічно. Димчаті фари, ці дифузори теж круто виглядають. Ці вставочки сірі, вони не чорні, вони сірі. Ось. Під колір автомобіля виглядає шикарно. триста шістдесят камер, задня камера, панорамний дах. Екстер'єр автомобіля максимально круто виглядає, як на мене. Все в шадовлайні, ніякого глянцю тут немає на автомобілі. Що, погнали всередину, подивимося, що там у нас. В якому стані автомобіль. Документи. Подивіться на виконання цих сидінь, на цю. Я її брав дев'яносто п'ять тисяч миль тут оригінального пробігу. Машина була Куплена у Лас-Вегасі. Машина була у одного власника корпоративного казино. Це лонгова версія. Машину експлуатували від аеропорту до е, казино, готелю. Все. Тобто щось зіпсованого тут немає. Тільки видно, що там сидів водій і зачухав кермо. Перешиємо крутої контори. Кому буде цікаво, посилання залишу також. Тут, звісно ж, є Дістронік. Адаптивний круїз-контроль. Ви знаєте всі, що таке адаптивний круїз-контроль, на цьому не будемо зупинятися. Акумулятор підсів. Я зараз достану бустер, подивимося, як він працює. Давайте пробіжимося ще по самому. Ви бачите, вентиляція, підігріви. Насчет масажів не пам'ятаю. Батарея low. А, показала вже машинка. Тут у нас вже монітор також рестайловий, це і відрізняє по салону його. Гарне дерево. Можливо, кермо я зроблю вставочки під це дерево. Не знаю, поки що подумаю. Преміальна музика Harman Kardon, чорна стеля, панорама двохзонна. Це круто. Бездротова зарядка, ю ес бі зарядочка і Type-C. Тобто під всі види. Все подумали. Також пневмопідвіска регулюється. Ось така маленька е, сервісна книжечка, прикольно виглядає. Тут торпеда також у нас, да, вона в шкірі. О-го-го! Хо! Та ти що, дядя? Не знаю, де я буду їздити, можливо, когось з хлопців буде моїм водієм, я думаю, вони будуть не проти. Абсолютно. Оце місце для моїх ніг. Метр дев'яносто. Ну, що тут говорити, тут чотирьохзонний клімат-контроль, також є вентиляція задня сидінь. Так, акумулятор зараз ми прикуримо, і все буде чітко. Пільничка. Не курили, я надіюсь, тут ніхто. Підлокітник, звісно, тут масивний. Такий, як я люблю. Такі великі, знаєте, як в Фордах, як в Ремах. Не хочеться ні про що говорити вже, якщо чесно, хочеться просто поїздити, понасолоджуватися даним автомобілем. Обов'язково знімемо тест-драйв на даний автомобіль, великий огляд. Поговоримо про технічні характеристики даного автомобіля, про візуалку, покатаємося, понажимаємо тапок в пол. Я думаю, буде цікаво. Також потім можна зняти і ем сорок ай проти сімсот сорокової. Я знаю, в принципі, хто виграє, але ну, все ж таки можемо подивитися динаміку. Тут у нас до сотні, якщо не помиляюся, п'ять, п'ять і чотири, а там до сотні в ікс три чотири і дев'ять чи чотири і вісім секунди. Там триста шістдесят кінських сил в ем сорок ай ікс три, а тут триста двадцять кінських сил. Але різниця всього в пів секунди. Так, розпаковка бустера давай. Ну, фірмачовий ноковський у нас такий от бустер. Дивіться, який чехольчик. Просто, ну, ви поняли, да? Прошитий тканиною. Противоударний він у нас. Ось такий чехольчик для крокодилів. Ви дивіться, що робить. Я, якщо чесно, думав, що це шпагат тут не проканає, але якимось чудом воно, бачите, достало. Напевно, вони знали, що саме в сімсот сороковій максимально отак от, на тонку. Ну ви поняли, да, як працює? Друзі, ми тільки що розпакували три автомобіля, сімсот сорокову і два ікс п'ять. Якщо вам цікаві такі огляди, обов'язково підтримайте наш канал і мої соцмережі лайком, коментарем і особливо підпискою. Якщо ви хочете купити собі автомобіль США за розумну ціну, ви знаєте, до кого звертатися. До зустрічі, друзі!